Вітаю всіх! У мене сьогодні цікаві відео будуть. Тому що обстріли всі ці набридли вже, треба трішечки відволікатись. Дивіться, я хочу подивитись цікаву тему. Давно не дивилась. Відношення населення до війни. Відношення населення України до війни. Яке воно? Яке воно? Яке воно взагалі? Бо в нас же вже думок багато. О! Неоднозначне воно. Воно зовсім неоднозначне, треба захищати з однієї сторони, з другої треба вже щось робити. Хтось хоче ще перемоги, вірить в перемогу. Нехай так і буде. Хтось вірить нашій владі навіть. Є й такі. Але, <laughs> знову тупік. Дивіться. Цікава тема. Ось, ось двійка мечів постійно випадає мені. Хто дивиться мої розклади, пам'ятає, що питання про війну, про закінчення війни, відношення до війни двійка. Тобто населення загоняється в тупік. Постійно. Від перемоги до тупіку. Ось воно, ось країна, ось наше населення. Кінцевий результат який у нас? Хочемо жити спокійно, правильно? Так, пропозиції. Дивіться, а диявол – це ворог тут. Приймати пропозиції вже, щоб спокійно жити. Не хочеться. Ті, хто живе під обстрілами, хочеться закінчення. Це нормально. Ті, хто живе під постійними обстрілами. Але знову проблема. Там, де є обстріли, також є люди не місцеві, які кричать. У мене була така ситуація з Харковом. Два рази людина писала, це не місцева від імені харків'ян. Ну, це ж потім вияснялося, що тому що це людина не місцева, вона хоче поїхати звідси. Ось тому все одно люди ніяк тут по обстрілам. Ось це нюанс. Але харків'яни всі хочуть закінчення обстрілів. Я кажу про тих, кого я знаю. Якщо ви знаєте про людей в інших містах, пишіть в коментарях, хто як відноситься до обстрілів, хто як відноситься до закінчення війни. Пиш-, пишемо. Я кажу про тих людей, з ким я спілкуюсь. Всі хочуть закінчення обстрілів, припинення дурдому. Ні про яку деокупацію території вже не думається. Звісно, про місцевих я кажу, я не кажу про тих, хто приїхав звідкись. Ось. Тепер давайте подивимось, ну, статистику, не статистику, але що випаде? Так, тепер, хто що хоче в нас? Так, наше населення хоче чого? Закінчення війни повністю. Так. Припинення обстрілів. Пауза. Закінчення бойових дій. На довгострокові перспективи. Деокупацію територій.
Ще що візьму? Ну і зупинку війни. Давайте подивимось таке, зупинка війни. А на зупинку війни випадає карта влади більше. Ну, шістка жезлів – це результат. Населення наше хоче отримати результат. Закінчення війни. Рицар Пентаклів – це дуже добра карта. Я б сказала, це також подорожі за кордону, тобто закінчення війни, повернення додому. Є люди, які чекають, щоб повернутися додому. Ось дім, будь ласка, так. Якось закінчити війну, якось. Там люди хочуть, щоб закінчили. Припинення обстрілів. Звісно, зупинка. Четвірка кубків – це зупинка, стоп. Домовитись про це треба, треба, треба. Ось, по справедливості, так. Ось вам ракетиці. Щоб допомога. І допомога партнерів тут потрібна, щоб це зробити. Допомога партнерів. Далі у нас що було? Так. Зупин... Закінчення бойових дій. Правильно? Закінчення бойових дій. Звісно, хочеться також людям. Деокупація території, ну, дев'ятка жезлів, дивіться. Тут, якщо відповідь так або ні, тут більше відповідь ні, але випадає кордони. Тобто вихід на якісь кордони, можливо про це бути, і не всі про це думають. Ну, тут роль жертви, не всім це цікаво, це зрозуміло, треба розуміти це. Тут важко. Тим, тим паче в нинішній ситуації казати про деокупацію безглуздо. Так, а тут на що? А тут більше наша влада хоче зупинку війни. О, тут, ось він тупі. Ось, знову двійка мечів. Ось, що мені не подобається. Зупинка війни постійно вилазить. Ось ця карта мене преслідує. Розумієте, зайдемо в тупік, зупинимо війну. Тому буде так. Чому наші партнери не спішать? Бо, можливо, цей тупік вже близько. Як варіант.